Добрий день, діти! Пропонуємо вам дидактичну гру по темі професії. Професій на світі багато є, друже, з них кожна потрібна, важлива з них дуже. Ким стати, вирішуй ти сам, любий друже. Відгадайте професії, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Ці речі необхідні поліцейському. Ці речі необхідні космонавту. Ці пожежнику. Ці речі необхідні лікарю. Ці кухарю. Ці речі знадобляться будівельнику. Ці вчителю. Ці речі знадобляться перукарю.